Привіт! Якщо ви тут, то вам, скоріше за все, знайоме це відчуття, коли ви п'єте каву не тому, що ви її шалено любите, а просто для того, щоб прокинутися зранку і якось дожити до вечора. Коли ви намагаєтеся харчуватися збалансовано, ну реально намагаєтеся, але при цьому все одно виснажені. Коли ви пробуєте різні вітаміни, добавки, але чомусь на собі так і не відчуваєте від них ефекту. І ви реально стараєтесь, але при цьому енергії все одно немає. Та і зовнішній вигляд, і загальне самопочуття все одно не радують. Але проблема насправді не вас. Проблема в реальності, в якій ми з вами живемо. В сучасній їжі дійсно достатньо калорій, але критично мало мікронутрієнтів. І наш організм просто не добирає бази. Він не справляється з тим навантаженням, яке зараз зросло в рази. І звідси втома, звідси туман в голові, звідси поганий сон, набряки і багато інших неприємних симптомів. Але ж має бути рішення, правда? Ми з вами живемо в 21 столітті. Це технології, це штучний інтелект, це прориви в медицині. Ну має бути щось таке, щоб реально працювало. Щось таке мають придумати. І дійсно таке придумали. І це не чергова баночка, це клітинне живлення з системним підходом. Уявіть собі, що наш організм – це смартфон або комп'ютер, і він насправді дуже розумний, але без оновлень він починає гальмувати. І, власне, мікронутрієнти – це і є ті самі оновлення, а FitLine – це як натиснути кнопку «Оновити все». І все знову в результаті працює так, як треба. Додивіться обов'язково це відео до кінця, тому що я впевнена, що за ці 30-40 хвилин ви розберетеся із тим, що так довго шукали для себе і для своєї родини. Давайте коротко познайомимося. Мене звати Inna Tsikavyi, я дієтолог-нутриціолог, коуч і топ-лідер команди в компанії Premium International. І я насправді прекрасно знаю, як має виглядати ідеальна тарілка. Більше того, я про це людям розказую. Але при цьому я живу в реальному світі, світі з його дефіцитами, з його стресами, з його темпом загальним. І саме тому вже майже 6 років я доповнюю своє фонове харчування і харчування своєї родини продуктами FitLine. Чому саме ними? Бо кращої якості поки що на ринку немає. І в свої 42, майже 42 роки я чудово усвідомлюю, що без додаткового ресурсу досягнути всіх своїх цілей, здійснити всі свої плани я просто не зможу. І сьогоднішню розмову я буду проводити не сама, а зі своєю колегою Вікторією Матієшин. Вікторія.
Привіт! Мене звати Вікторія Матієшин, і я теж дієтолог-нутриціолог і фармацевт. Мені 46, і в моєму тілі був різний досвід – і хвороби, і виснаження. І я точно знаю, коли організм отримує правильну підтримку, все змінюється.
Я відчула це на собі. І саме тому FitLine став моїм щоденним вибором. І я знаю, як і чому це працює. Отже, про що ми сьогодні говоримо? Про продукти компанії pm international, німецького бренду, який уже понад 30 років створює функціональне харчування, спортивну лінійку та доглядову косметику. Йому довіряють мільйони людей у понад 100 країнах світу. Це номер 1 в Європі і номер 6 у світі серед компаній прямого продажу за обсягами щорічного товарообігу. І минулого року це понад 3 мільярди доларів. Такі цифри не бувають випадковими. Це не плацебо, це результат. Інакше так просто не працює. Але перш ніж говорити про переваги, почнемо з головного. Чи справді це безпечно? Чи це надійно? Чи можна довірити це своїй дитині, наприклад, батькам і собі? Усі продукти FitLine виготовляються виключно в Німеччині на двох сертифікованих заводах. І що особливо важливо, що виробництво відповідає стандарту GMP. Це міжнародний стандарт якості, обов'язковий для ліків. Ну, але FitLine – це ж не ліки. І FitLine – це не просто GMP, це GMP Made in Germany. А німецькі вимоги, вони одні з найсуворіших у світі. І до сировини, і до процесу, і до кожної дрібниці на етапі виробництва. І в Європі лише 5% продуктів додаткового харчування відповідають цьому рівню. FitLine входить до цих 5%, бо тут не економлять на якості. І це те, що ми реально відчуваємо щодня. PM International співпрацює з провідними науковими установами, з Люксембурзьким інститутом науки і технології та Університетом прикладних наук Верхньої Австрії. До наукової ради компанії входить аж 350 фахівців. Це і нутриціологи, і біохіміки, і лікарі функціональної, і традиційної медицини, і фармацевти, експерти з аюрведи. Це не один вчений і не одна лабораторія. Це екосистема досвіду, відкриттів і технологій. Продукти FitLine створені на стику двох світів. З одного боку, це новітні відкриття про потреби клітин, про мікронутрієнти, системну підтримку організму. І з другого боку, посилені знаннями, перевіреними тисячоліттями. Продукція FitLine має 500 плюс міжнародних сертифікатів якості, 70 патентів і ще 20 у процесі оформлення, сертифікати халяль і кошер, веганські позиції в асортименті, підсолоджувач тільки стевія, без цукру та штучних замінників. 7 років поспіль компанія отримує German Brand Award у категорії здоров'я і фармацевтики. І це не просто зроблено в Німеччині, це визнано найкращим серед того, що зроблено в Німеччині.
Це дійсно так. І є ще один важливий момент. Всю продукцію FitLine перевіряє незалежна лабораторія ЄЛАБ. Цій лабораторії більше ніж 150 років. І перевіряє вона по-справжньому. Тобто не просто компанія 10 разів перевірила конкретну партію і передала в лабораторію. А лабораторія сама в будь-який момент може взяти будь-який продукт і перевірити, чи нічого там не змінилося відповідно до того, що було заявлено. Ви самостійно можете перейти за будь-яким QR-кодом, який є на кожній коробочці і кожній баночці, і потрапити не куди-небудь, а на сайт цієї ж лабораторії і подивитися, а що насправді там є всередині, і чи немає там чогось такого, що ви там не хочете бачити. І знаєте, що ще додає впевненості? Якщо вам раптом не сподобався продукт, навіть якщо ви почали його пити, навіть якщо ви його допили, ну і передумали використовувати далі, ви можете повернути його протягом місяця, навіть якщо це вже просто порожні баночки. І компанія поверне нам гроші. Вам гроші. Я не буду повертати. І це рівень, погодьтеся. І це говорить краще і більше, ніж будь-яка реклама. Продукти FitLine також внесені до Кельнського списку. Що це таке? Це міжнародна база спортивного харчування. Це харчування, яке офіційно протестоване на відсутність в ньому заборонених речовин. Продукти FitLine регулярно вживають більше тисячі спортсменів у більше ніж 60 країнах світу. І щодня ця кількість збільшується. І вживають вони продукт навіть під час Олімпійських ігор. І якщо ці продукти п'ють ті люди, кого у світі перевіряють найретельніше, найсуворіше, то чи не говорить це про те, що ми можемо бути спокійним за своє здоров'я і за те, що там точно немає нічого такого, що ми не хотіли там бачити? Якщо ви хочете подивитися спортивний каталог, де є відгуки професіоналів, то, будь ласка, напишіть нам, контакти є під відео.
Ми підійшли до ключового слайду цієї презентації. У чому ж унікальність FitLine? Чому ці продукти дають ефект, якого не дають інші? Секрет у концепті NTC – Нутрієнт, Транспорт, Концепт. Це запатентована система доставки нутрієнтів. І саме вона ставить FitLine на 10-15 років попереду ринку. Уявіть собі, що інші добавки – це як пересилання Укрпоштою без трекінгу. Щось дійшло, а щось по дорозі й загубилося. А FitLine – це доставка до дверей новою поштою. І навіть якщо дороги в організмі частково перекриті, наприклад, через запалення або проблеми з кишківником чи печінкою, усе точно доїде. Отже, NTC – це рідка форма, що засвоюється в рази краще, ніж таблетки чи капсули. Це міцелювання жиророзчинних компонентів. Це CD-комплекс, що підсилює біодоступність, наприклад, куркуміну аж у 45 разів. І це унікальні формули, де навіть несумісні нібито між собою мінерали прекрасно засвоюються. Бо справа не в тому, скільки в баночці, а в тому, скільки дійшло туди, куди треба.
Ще один секрет ефективності FitLine – це технологія Microsolve Plus. Вона дозволяє жиророзчинним компонентам, наприклад, таким як омега-3, коензим Q10, лютеїн, повністю засвоюватися. І компанія заздалегідь робить те, що мали б зробити жовч, печінка, підшлункова, якби ідеально працювали. Давайте подивимося на відео, як це виглядає. І це справді вражає. Жир, який розчиняється у воді. Молекули настільки дрібні, що не плавають на поверхні, не лишають плівки, а просто зникають у склянці. І так само миттєво засвоюються клітинами. До речі, міцельовані жири компанія навчилась робити навіть у вигляді порошку, наприклад, у продукті Generation 50+. Навіть баночку з собою возити не потрібно. І ще одна важлива річ, яку варто знати про FitLine. Це не про пігулку від печінки або добавку для волосся. Це цілісний підхід. Усі продукти створені так, щоб підтримувати організм як єдину систему. Не окремо печінка, імунітет, шлунок, а все разом через м'яку, розумну дію на клітинному рівні. Саме тому ефект від FitLine часто помітний вже в перші дні, хоча це не ліки. Він працює швидко, бо потрапляє туди, де потрібно, і закриває слабкі місця. І найкраще, вам не треба бути лікарем чи нутриціологом. Все вже зроблено за вас. Це не лікування. Це продумане клітинне харчування, яке можна пити щодня як смачний і дуже корисний коктейль.
Дякую, Вікторія, ти сказала вже майже все. Додам ще кілька моментів, які ми зараз з вами бачимо на слайді. Ще чотири, власне, моменти, які підтверджують, що FitLine – це дійсно магія комфорту. Передусім, це смарт-продукт, тобто розумний продукт. І продукти FitLine підлаштовуються під нас із вами. Організм сам направляє нутрієнти туди, де є слабке місце. Ви просто п'єте, а все інше зробить система за нас з вами. Навіть якщо день видався, ну, скажімо так, не ідеальним у харчуванні, ваші клітини все одно отримали все те, що їм потрібно, все головне. І скажіть мені, будь ласка, чи це не основне, що потрібно сучасній людині? Другий момент – це універсальність продукту. Тобто вам не потрібно придумувати якісь схеми, комбінувати самостійно продукти так, щоб щось підійшло вам, щось підійшло чоловіку, щось мамі, батьку, сину. Продукти FitLine, вони підходять усім від 12 до 112 років. До 12 років теж підходять, але там є спеціальні дитячі формули.
Далі, зручність, звісно, ну куди без неї. Це просто один смачний коктейль зранку і один смачний коктейль ввечері. Ви заливаєте водою і все готово. Вам не потрібен шейкер, який потім треба мити. Ви не п'єте пігулки або таблетки, які важко ковтати, особливо дітям і літнім людям. Тобто це дійсно зручно. Ну і звісно, я не знаю, наскільки для вас це важливо, мені важливо. Мені здається, що для кожної сучасної людини важливо, щоб це було смачно, тому що це все-таки додаткове харчування, це не ліки. Тобто ви в випадку з FitLine ви не починаєте ранок із жаби, яку треба з'їсти вже зранку заради якоїсь більшої цілі, а ви починаєте ранок з ароматного і дуже смачного коктейлю, який ще при цьому подбає протягом дня про наше з вами здоров'я. Лінійка FitLine насправді дуже широка, і це прекрасно. Але це не означає, що нам із вами потрібно все і одразу. PM International подбала, щоб старт був простим і зручним, і зрозумілим. Вона виділила три базові продукти, три або два, ми поговоримо, в чому різниця. Два базові продукти, з яких починає більше ніж 90% людей у всьому світі. І вони, саме ці продукти, вони закривають більше ніж 80% добової потреби організму в мікронутрієнтах, важливих мікронутрієнтах. Про що це? Власне, що вони роблять? Вони живлять кожну нашу клітину, не просто шлунок, а кожну клітину. Вони дають очищення і захист. І вони, звісно, допомагають збільшити нашу енергію без стимуляторів. Ну, куди без енергії в сучасному світі. І це вже перевірено тисячами людей. І це працює реально без складних схем. Зараз ми з вами коротко розглянемо, що саме входить до базового сету. У кожного з цих продуктів є своя роль. Але я одразу вам зауважу, що ми не будемо сьогодні розбирати детально склад, інакше ми будемо сидіти тут 2 години. Наша з Вікторією задача – це передовсім дати вам розуміння, що цей продукт може зробити для вас особисто і кому він потрібен. Ну, власне, чи вам він потрібен. Отже, поїхали.
Activize – це флагман компанії. І саме з нього найчастіше починається знайомство з FitLine. Тому що його суть – це енергія. Але не така енергія, як від кави чи цукру. Це глибока клітинна енергія, яка працює там, де все починається – в клітині. І сьогодні майже кожен живе в умовах гіпоксії. Клітинам просто не вистачає кисню. Activize підвищує доставку кисню на 10%. І це справді відчувається вже через кілька хвилин. Наприклад, ясніше в голові, з'являється енергія, інколи навіть з'являється тепло, поколювання чи рум'янець. І це нормальна реакція, яка має назву флеш-ефект. І це просто індикатор того, що система запрацювала. Відкриваються капіляри, мікроциркуляція просто оживає, клітини дихають.
Уявіть, що у вас запотіле дзеркало у ванній. Ви нічого не бачите, хоча, в принципі, все на місці. І Activize – це як протерти це дзеркало. За лічені хвилини картинка прояснюється, і тіло, і мозок бачать дуже чітко. І якщо ви ще не відчували флеш-ефект, але цікаво, напишіть нам. Ми додамо вас у чат з відгуками, де багато людей діляться своїми фото. А краще, звісно, просто спробуйте. І кому особливо потрібен Activize? Це тим, у кого немає сил, мерзнуть руки й ноги, головні болі, спазми, вегетосудинна дистонія, хто хоче ясність, концентрацію і стабільну продуктивність, без скачків тиску, що зараз особливо актуально. Activize – це енергія нового рівня до 8 годин без побічок. І саме тому Activize – це перший продукт у стартовому наборі. Fitline Basics – це основа, і без нього ніяк. Basics – це продукт для травлення, але не тільки. І це не просто пробіотики чи клітковина, це золотий стандарт гастроентерології, який водночас і очищає, і заселяє, і живить, і захищає. Там і ферменти, і рослинні екстракти, і концентрати фруктів, овочів, клітковина, антиоксиданти. Одним словом, сотні компонентів, один результат. І навіщо ж він потрібен? Бо 80% імунітету саме у кишківнику. І як працює травлення, так працює все. Пам'ятаєте фразу Фаїни Раневської, що немає змісту ремонтувати фасад, якщо каналізація зламана? Оце якраз про Basics. Що ж дає нам Basics? Він нормалізує травлення, стілець, здуття, важкість. Він підтримує імунітет, бо більшість імунних клітин саме у кишківнику. І допомагає при проблемах зі шкірою, наприклад, акне, дерматити, різні алергії, зменшує навантаження на печінку, підсилює засвоєння всього, і продуктів FitLine, і звичайної їжі, звісно. І саме тому він називається Basics, бо все починається з нього.
До речі, є ще один варіант ранкового коктейлю – це Power коктейль. І зараз ви бачите це на слайді. Що це таке? Це Activize плюс Basics, плюс ще трохи турботи про нас із вами в одному пакетику. Але справа тут навіть не в зручності, не в тому, що це в одному пакетику. Power коктейль, він діє м'якше, ніж класичний Activize і Basics. Його часто обирають, коли організм ослаблений, коли є проблеми із тиском, коли є проблеми, певні питання із судинами. Ну або знов-таки, якщо просто хочеться максимум комфорту без зайвих кроків. Тобто все в одному пакетику. Якщо ви не впевнені, що саме підійде вам Activize плюс Basic чи Power Cocktail, напишіть. Ми з Вікторією супроводжуємо своїх клієнтів, допомагаємо їх підібрати найкращий для них старт і не тільки старт, оскільки підтримка, ми впевнені, що підтримка має бути не тільки в баночці.
Ну і нарешті переходимо до вечірнього героя, до Ресторейту. Це мінеральний коктейль плюс вітамін Д. Цей продукт допомагає організму відновитися від навантажень. Від навантажень фізичних протягом дня, від емоційних навантажень, від розумових навантажень, від того всього, від чого ми втомлюємося протягом дня. І його перший ефект відчувається вночі. То сон передовсім стає глибшим. Це перше, що відчувають люди, які починають пити Restorate. І це важливо, бо сон – це не плата за попередній день, це завжди інвестиція в наступний день, це інвестиція в наше завтра. Уявіть собі нічний режим на телефоні. Він знижує навантаження, прибирає шум, зупиняє всі фонові оновлення, зайві процеси. Це, власне, і є Restorate. Тільки це перезавантаження не для нашого телефону, а для нашого з вами організму. Що ще дає Restorate? Він підтримує наші з вами кістки, м'язи, суглоби, тобто все, що тримає наше тіло вкупі. Він покращує стан нашої шкіри, волосся, покращує стан нігтів. Він сприяє легкому відновленню після спорту або стресу. І частково він також допомагає коригувати вагу. До базового сету, повторюємо, Activize, Basics і Restorate, який закриває 80% наших щоденних потреб організму, в ідеалі варто додати один чи два продукти. Це, звісно, масла. І насамперед це омега-3. Тоді ми вже закриваємо не 80, а більше 90 запитів наших вами запитів до нашого самопочуття і здоров'я. І особисто мене саме ця омега-3 від FitLine вразила найбільше. Саме через неї я звернула увагу на FitLine, бо побачила те, з чим ніколи раніше не зустрічалася. Ви сьогодні вже бачили, як вона працює, як масла FitLine розчиняється в воді. А тепер давайте поговоримо, чим же вона ще унікальна. Передовсім, це співвідношення ДГК і ЄПК 125 до 1. І хто в темі зараз подумає, ти точно помилилася. Ні, я не помилилася. Це найкраще співвідношення, це ідеальна комбінація для нашого мозку, для нашої нервової системи, для нашого гормонального фону. Особливо це важливо для дітей і для вагітних. Омега-3 FitLine з водоростей, а не з риби. Що це нам дає? Це нам гарантує, що там точно не буде токсинів, там не буде важких металів, тобто вона 100% веганська. І водорості вирощуються в закритому біореакторі, тобто це повний контроль чистоти. Пам'ятаєте, як FitLine, як компанія Premium International ставиться до виробництва для того, щоб це було якісно і максимально безпечно. Також Омега FitLine має приємний цитрусовий смак, тобто не риб'ячий післясмак, який ти згадуєш потім півдня, як у більшості омег, а такий смак, завдяки якому хочеться її пити.
Далі міцелювання, звісно, про нього ми вже говорили, Вікторія розповідала. Це омега, яка розчиняється в воді, а не плаває зверху. А значить, вона дійсно засвоюється. І, до речі, це не просто омега, це омега-комплекс. Тобто там є додаткові компоненти, які підсилюють її дію і запобігають окисленню. Ну і кому ж вона потрібна? Кому потрібна омега-3? Ну, я скажу так, якщо у вас протягом тижня немає хоча б двох порцій якісної жирної риби на столі, не просто на столі, а в вашій <laughs> безпосередньо тарілці, то вам точно потрібна омега-3. Якщо ви, звісно, маєте бажання бути здоровим і красивим, тоді точно потрібно.
Ще один важливий продукт у лінійці – це Q10. І це не просто добавка для краси, це справжній керівник електростанцій у наших клітинах – мітохондрій. З віком коферменту Q10 стає менше, а саме він запускає вироблення енергії, АТФ, і захищає клітини від пошкоджень. І його ще називають одним із найпотужніших антиоксидантів. І у FitLine Q10 міцельований. І це означає, що він реально засвоюється, а не просто проходить транзитом. Ідеально працює в парі з омегою 3, бо разом вони підтримують і серце, мозок, шкіру, імунітет і просто додають більше життя до життя. А що ж далі? Якщо ви здорові і не маєте хронічних захворювань, то базового сету вам, по суті, достатньо. Але в компанії є ще продукти ключі, що допомагають посилити точечний ефект. Це як у вас вже є смартфон, наприклад, так, який працює. Але кожен із нас встановлює ще свої додатки. Комусь потрібен Notion, комусь Дімрія, комусь камера 4К, а комусь Fat Secret. І саме так працюють ключі. Під ваш запит тоді, коли потрібно. Їх варто додавати тоді, коли база вже є. І компанія рекомендує пробити базові продукти мінімум 3 місяці. Саме це цикл оновлення клітин крові. І саме тоді відчутно повноцінний ефект. Але якщо продовжите, то цей ефект буде тільки наростати. І які ж ці ключі чи додатки? Наприклад, Сельшу – це додатковий антиоксидантний захист. Power Cocktail Junior – це базовий сет, адаптований для потреб дітей, вагітних і літніх людей. The Drink – це глибокий і дуже смачний детокс. А Beauty – це пептиди колагену, це коктейль краси. А Gellingfit для гнучких і здорових суглобів. А Моноген – це підтримка судин. І це вже індивідуальні історії. І якщо ви хочете підібрати продукт під свій запит, напишіть нам, ми допоможемо і додамо вас до чату із прикладами та підказками.
Ми з вами поговорили про багато продуктів FitLine, але ще не сказали про те, що викликає справжній вау-ефект, особливо у жінок. Хоча, повірте, чоловіки теж не лишаються байдужими. Йдеться про косметику FitLine. І тут теж не просто баночка, а наука, зручність і результат. Це косметика з технологією NTC, пам'ятаєте? Вона доставляє активні речовини не просто на поверхню, а в глибокі шари шкіри. І це вже зовсім інший ефект. Що мені особисто подобається в цій косметиці? Те, що вона безпечна, те, що тут, звісно, чистий склад, і головне, що вона зручна у використанні. Ну то уявіть, один крем замість цілої сумки косметики. Крем Forever, він і денний, і нічний, і під очі. Тобто ви берете одну баночку і полетіли у відпустку без зайвого багажу. А ефект не просто доглядовий. Наприклад, сироватка Activize Serum, яку ви теж бачите зараз на слайді, вона реально може замінити біоревіталізацію. Це про живлення, це про мікроциркуляцію і регенерацію. Це те, що, власне, потрібно для здорової, красивої шкіри. І, чесно кажучи, я не бачила нічого подібного ані в корейській, ані в ізраїльській косметиці. А головне, все це працює швидко. Тобто ви реально бачите і відчуваєте результат. І не через 3 місяці, а вже за кілька днів.
Знаєте, організм – це неймовірно мудра система. Він щодня намагається нас захистити, відновити і підтримати. Йому просто треба дати ресурс. І саме цим для нас є FitLine. Це ресурсна терапія, яка працює на рівні клітини. І якби 30 років тому мені сказали, що в телефоні буде камера, банкінг, відеозв'язок, я б подумала: фантастика. Але на сьогодні це норма. І точно такі ж революційні зміни відбулися у сфері здоров'я. Просто багато хто про це ще не знає. Тому, якщо вам зараз здається, що це щось занадто добре, щоб бути правдою, не треба вірити на слово. Просто спробуйте. Фітлайн – це коли ви зранку і ввечері отримуєте все те, що інші люди марно намагаються зібрати з десятків баночок і пігулок. Але в коктейлі це смачно, зручно і, головне, з результатом, який відчуваєш. І це може стати подарунком для ваших батьків, для дітей, для вас. І ми, наприклад, так і робимо. Не даруємо якусь дрібничку, а реальну турботу. І ось що ще важливо. Коли ви відчуєте дію FitLine, вам не захочеться його залишати. І ви не зможете мовчати. І саме тому ми з Інною тут, щоб показати, як це робиться легко. Без медичної освіти, без досвіду, просто через свій результат і бажання ділитися. І більшість людей, які побудували тут успішний бізнес з цією компанією, не були ні нутриціологами, ні лікарями. Вони просто мали серце і результат, і бажання дати його іншим.
І якщо це відгукується вам, то не відкладайте, напишіть, ми поруч і покажемо, як це зробити не просто новою звичкою, а новим рівнем життя, в якому буде більше енергії, більше свободи і більше вас. А далі вже ваша черга творити зміни для себе і для інших.